Доброго дня вам, любі дітки! Щирою посмішкою я вас вітаю. Доброго настрою на весь день бажаю! Діти, сьогодні я вам розповім оповідання, і щоб дізнатися, про кого оповідання, відгадайте загадку. Остроносий і малий, сірий, тихий і не злий. Вдень ховається, а вночі йде шукати собі харчі. Весь із тонких голочок. Як він зветься? Їжачок. І ось послухайте оповідання Василя Сухомлинського, як їжачиха приголубила своїх дітей. У їжачихи було двоє їжаченят, кругленькі, мов клубочки, з маленькими голочками. Одного разу покотилися клубочки їжаченята поживи шукати. Котяться садом, котяться городом. Побачили зайчика. Їсть зайчик солодку морквинку. Їжачкам теж захотілось морквинки покоштувати. Тільки висунули маленькі голівки, а зайчик як закричить: «Геть звідси, ви гидкі, колючі!» Прикотилися їжаченята до матусі, плачуть. «Чому ви плачете, діточки мої любі?» – запитує мати. «Зайчик каже, що ми гидкі, колючі». А їжачиха пригорнула маленьких діток, приголубила їх. «Та хіба ж ви колючі, діточки мої рідненькі?» – промовила вона. «Волосечко у вас м'якесеньке, як льон, віж пухнасті, кругленькі, мов м'ячики». Ось таке оповідання. Уважно слухали? А тепер спробуйте відповісти на запитання. Скільки їжачків було у їжачихи? Двоє. Хто образив їжачків? Молодці! Зайчик. Що їв зайчик? Так, моркву. До кого повернулись засмучені їжаченята? Молодці! Вони повернулися до мами, а вона їх заспокоїла, приголубила. Мама – це людина, яка безмежно вас любить просто за те, що ви є, і завжди буде на вашому боці. Любіть і цінуйте свою матусю. До побачення, малята!